В минулій серії я втік з тюрми в нубів в місто, але в місті почав відбуватись теж повний капець. Після того я прибрався базу нубів і вбив їх разом з королем. Але всім привіт! З вами ви не догадаєтеся хто, бо ви не вмієте читати. І сьогодні друга серія по ігрі «День, коли нуби захопили весь світ», друга частина. Гра вийшла за один рік після виходу першої частини, тобто у дві тисячі п'ятнадцятому році. Але я думаю, ви прийшли не за датою, а за грою, так що ми нажимаємо на цю кнопочку. Початок гри починається з того, що ми дізнаємося, що у нас герой дебіл, бо яким треба бути дегенератом, щоб загубити ключі від дому і нечайно список від продуктів викинути в мусорник. Поки я шукав ключі, я знайшов качок, яким дали дозу мамонта. Бляха, це що тут таке? Що? Що приймав автор, коли він цю локацію робив? Після цих тупих качок я знайшов ключі в поліцейському участку. По приколу я вірвався в пожежне відділення і до мера, тільки чогось вони мене послали. В минулій серії Ісус мені допомагав втекти з тюрми, а в цій грі він мені допомагає знайти список продуктів. Ісус молодець, в кожній складній ситуації мені допомагає. Ви зараз запитаєте, чого я вирішив, що це Ісус. А мені табличка підсказала, бачите? Ніхто спеціально для мене не робив би табличку, щоб я знайшов свій список продуктів, окрім Ісуса Христа. Знайшовши список, я вкрав чужі продукти в людини, яка брала ті самі речі, як і я. Далі я вирішив піти в ресторан. Е, доброго дня, поваре. Е, а чого у вас тут ця штука горить? Та ну нахуй. Після смачної їжі в ресторані я пішов додому спати. Нуби знову почали захоплювати світ. Як ви бачите, я там ще набіг. Але мене спіймали і помістили в саму безпечну тюрму в Роблокса. Коли я прокинувся, я помітив, що вони натягнули на мене якусь майку і забрали мої штани. Я не уявляю, що вони ще зі мною робили, поки я спав. Ще Ісус знову взявся за своє, він знову мені почав допомагати втікати з тюрми. Спеціально для мене він зробив дирку в стіні, щоб я втік. А тут, як ви бачите, поліцейський лайно їсть. Напевно, він ще моє відео дивиться. Потім, після тупих справ, я нарешті почав тікати з тюрми. Пройшов два паркур рівня і впав на головоломку, де якісь дві тупі тьотки-лесбіянки не давали мені пройти цей рівень. Коли я пройшов цю головоломку, вони почали мене переслідувати. Коли я від них відірвався, я нарешті почав тікати знов з тюрми. Коли я вибрався на двір, я почав розглядувати квіточки. А ви що очікували? О, і ще квіточка, дивіться. О, як пахне, як лайно моє. Що? Чайник?
Ребята, да я еду на печке.
До речі, риби з минулого відео мутували, тепер вони можуть вилазити крізь блоки і пожирати мене, коли я торкаюся води.
Саша, ну кончай уже. Саша, ну кончай уже.
Коли я знайшов цей страшний ключ від машини, я пішов до машини, як це дивно би не звучало. Тільки якого хуя вона по вентиляції їде в місто? Який план писав сценарій до цієї гри? Приїхавши в місто, в нашій машині закінчився бензин, і ми по приколу вирішили вбити принцу і принцесу. Ну, просто по приколу, щоб поржати. Після десяти хвилин довгої і нескучної ходьби я доперся нарешті до того тупого принца. А ой, вибачте, я щось засильно спішу, треба ще ж паркур пройти. Ай, король, я тебе уб'ю, на, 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 ти мене не переможеш. Ну, ой, я поки то граю, я спати хочу. Вбивши короля, я почав пиздувати тепер до принцеси, щоб її вбити. Ну, йшов я недовго. Ну, та недовго. О, я прийшов. Ми прийшли до принцеси, і ми хочемо її вбити, але вона з нами не хоче битися. І в нас появляється вибір – вбити її чи пожаліти. На кінцівку це ніяк не впливає, і ми все одно получимо корону принцеси. А пам'ятаючи, яка була битва з королем нубів, то я ліпше її пожалію. До речі, зараз йде момент, де я знов десять хвилин йду до бази нубів. Розробочка взагалі закінчилась, напевно, фантазія, і він видовлює час ігроків будь-яким чином. Нарешті, прийшовши до бази нубів, мені дали синю штуку, на якій я можу високо скакати на п'ять секунд. Далі я знову йшов. Далі я викликав ліфт і нарешті пішов до сраки з того тупого акту. Це саме гірший акт всій ігрі, всій франшизі, всій трилогії тої ігри. Я на нього просрав сорок п'ять хвилин, і тридцять хвилин я просто ходив. Але в наступних актах ігра знов стає нормальною, як раніше, і це дуже добре. Попавши наверх, ми побачили того самого курсанта з кінці першої частини. Напевно, він забув, що я з ним там робив. Зараз до паркура дойду. Тут міни були! Далі я попав реально в рай. Тут є фонтанчик і херсонські кавунчики.
Я хочу херсонських кавунчиків.
Але я розумів, що мені треба йти далі. І ми по приколу скокнули в яму. Чудом з нами нічого не сталося, і ми почали знову проходити паркур. Напевно, Ісуса Христа руки. Ай-яй-яй, шалунішка. До речі, пам'ятаєте, я в минулій частині плавав по хімікатам, а в цій частині ми їх нанюхались. Бачите, в мене якісь десятки тут літають. І від тих хімікатів ефектів стало іще більше. Ага, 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 ага. А що, якщо квадробіста зб'є машина, викликати ветеринара чи лікаря?
Чого гачі-лайфери мають такі великі ногті? Поки-поки, мама не дівтаки. Після очередної дози мене заставили проходити дуже складну головоломку. Прийшовши цю головоломку, я попав, відгадайте самі, який варіант з цих всіх є правильним. Ця синя підлога є вода, і ми в неї нирнемо, щоб попасти на наступний акт. Варіант Б. Острів підніметься на небеса і нам доведеться боротися з мутованими нубами. Варіант В. Ми попадемо на завод чайників, де з підлоги буде бризкатись яд. Варіант Г. Ми в тому острові знайдемо сто робоксів, але це виявиться пастка і нас знов посадять в тюрму. Логічно, що варіант В, нам це підказує чайник з другого акту. Якщо ви не догадались, я вам соболізную. Я сам не догадався, якщо чесно. Попавши на завод чайників, тут було квітко-чайник. Я сам в шоці, якщо чесно. Потім я попав всередину заводу. Як ви бачите, тут є купа різних штук. Тут, як ви бачите, є різні кнопочки, які можна потикати. Я вирішив ними побавитись, але я вмер. З того всього я зробив вивід, що ніколи не заварюйте чай. Прийшовши жахливий рівень, де я цю фіолетову воду скидали рибкам, але з ними нічого не сталося, не переживайте. Напевно, нічого не сталося. Може, мене від тої жижі голова поїхала і мені це все здається? Бо як можна пояснити те, що маленькі ніндзі нуби кидають мене сюрікени під жижею? Якщо що, ютуб, я не про наркотики. Вибравшись з завода чайників, мені сказали, щоб я показав свою суперсилу плавати на кораблі. Але я це вмію робити дуже добре. Ну, деколи врізаюсь. Ну добре, не деколи, але, але не весь час. Ну, добре, весь час. Але ніхто не постраждав. Допливши до якоїсь заброшки, в ній був підвал, а це підвал, виявляється, є базою нубів. Після пройдення купи паркур рівнів я побачив це, фінальну локацію першої частини. Як ви бачите, вона дуже сильно помінялась. Тут навіть той самий ключ. Прийшовши по коридору, я побачив цю дивну місцевість, і мені сказали, що я занадто небезпечний для них ворог, і нам треба помиритися. І в мене є важливий вибір – з ними помиритися або їх всіх повбивати чортам собачим. Ну я мразота, логічно, що я виберу друге.
Вбивши всіх нубів, я пішов з того замку, але мене заарештувала поліція в причині тому, що я обізвав чорношкіру лесбіянку, а це означає, що я нетолерантний. А якщо ми помиримося з нубами, то ми реально помиримося. Я думаю, що ви думали, вони нас зрадять. Ну ні, ми реально з ними помирились. І після тих всіх пригод я пішов на заслужений відпочинок. Якщо відео набере два лайка, я знімлю третю частину.